Всім привіт! Сьогодні я так думала, і мені припало в голову, що мені то дуже, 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 дуже треба стілус. Але щоб його купити, треба кошти. І я не маю сенсу зараз купляти стілус, тому що в мене через тиждень день народження, а я попросила подружку, щоб вона мені його купила. І тому я не бачу, навіщо купляти зараз стілус. Тому робимо стілус самі вдома. Тобто ми беремо любий олівець. Простий, я його вже знайшла. Тільки треба цю штуку якусь зламати. Попробуємо. Це зробити неможливо, так що хай так буде. Чесно, я не змогла зламати, ну нічого страшного. Ми просто йдемо за, звісно, фольгою. По-моєму, вона так називається. Зараз передивлю. Ну, коротше, я забула, як вона називається. Так що за ось цією штукою. Беремо її і пішли покажу ще далі. Ми телефон, беремо цей ж самий олівець. Зараз. Ну, приблизно шматочок відламаємо, який нам потрібно. Я навіть забагато, ну нічого страшного. І закутуємо цей олівець ось так. До речі, я тільки замітила, який красивий вид з вікна. Погано видно, але я його сфоткала. Ну, коротше, неважливо. Так, в мене тут своя схема. Так що дивіться уважно, ось олівець. Надіюсь, вам його видно. Та отак закутуємо. Дивіться уважно, щоб не зробити помилки. Ну, десь приблизно ось так я докрутила. Так, ось я відламала. Ну, докручую тут уже кінцівку, і багато в кого є проблеми з цим, тому що деякі неправильно його устатковують. Дивіться, якщо небагато куточка. Хух, мені самої погано видно. Якщо ось дивіться, куточок починаєте загинати. Ой, я порвала. Отак загинати, щоб вийшло десь ось так. Ой, прижимайте. Блін, у мене вже не виходить. Ну, коротше, вийти повинно таке. Я вам приблизно показала все правильно. Надіюсь, що вам хоч щось було видно, бо я знімала за допомогою цієї маски. Ну, коротше, пробуємо. Зараз я попробую. Коротше. Він працює. Я зараз, дивіться. Ось. Ну, стілус нормальний, чесно. Всім пока. Надіюсь, вам допомогла.